Хлопці, вітаю. Да, вітаю, радий вас всіх бачити поближче.
Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі наші глядачі, із сонячної Донеччини. Приїхав я сюди з нашими військовими капеланами, щоби показати вам, як святкують Великдень, Великодні свята наші священники із захисниками України. Дуже приємно мені, знаєте, що в цьому відео зможу вам показати щось нове, нестандартне і таке, яке насправді показує, наскільки ми, українці, об'єднані в боротьбі за нашу спільну перемогу над ворогом, який жорстоко нищить нас. Йдеться про те, що в цьому відео ви побачите військових капеланів різних церков і різних конфесій, бо саме на Великодні свята капелани разом об'єдналися, щоб послужити якнайкраще нашим захисникам.
Хлопці, Христос Воскрес! Воістину Христос Воскрес! Воістину Христос Воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Це свято, насправді, Воскресіння Господнього, це свято перемоги. Тому що Бог у цьому святі показує, що життя перемагає смерть. Повірте в те, що Ісус воскрес. Бо коли ви повірите в Його воскресіння, ви отримаєте цю силу, силу життя, якою Він ділиться сьогодні з кожним, хто вірує в Його смерть і Його воскресіння. Це є найважливіша правда християнської віри – повірити в Ісуса, розп'ятого і воскреслого.